Очікуєш нектар богів, а отримуєш пінопласт із присмаком картону і легку підозру на харчове отруєння? Знайомо? Я Олена Романенко, біологиня та хімікиня, або, як кажуть уже, зіллєварка. І сьогодні вся правда про дині, лохини, персики, або, е, можна було по-іншому назвати це відео, не робіть з нас лохинів. Це не просто несмачний фрукт, це потенційна загроза. Отже, я біологиня та хімікиня, і цього літа я підійшла до фруктів як науковиця з повним розбором дозрівання, аналізом запаху, будови шкірки та навіть вмісту летких сполук. Отже, я навчилася розпізнавати фруктові маніпуляції і зараз навчу тебе. Покажу, як обирати справді смачні, соковиті й, головне, безпечні фрукти, щоб ви не купували просто гарну обгортку, а отримували справжній смак літа. Отже, чому персик на смак як пінопласт? Причина номер один. Вони дозрівають не на дереві. Більшість фруктів, які ми бачимо на базарі чи в супермаркеті, зірвали ще зеленим. І от лежить собі цей персик у холодильнику без своєї мами гілки і дозріває в коробці, без цукрів, без аромату і без смаку. А тепер наука. При низьких температурах припиняється синтез етилену, гормону дозрівання. Без нього плід не набуває солодкості, соковитості і навіть не змінює нормального кольору. Персики зривають зеленими, бо інакше вони не доїдуть. Їх дозрівають в газових камерах із етиленом, гормоном дозрівання. Але нектарин дозріває ззовні швидше, ніж усередині. Результат – м'який, ще зелений всередині. Як калічать фрукти, і це реально називається холодове ушкодження плодів. Отже, якщо персик охолоджували нижче п'яти градусів за Цельсієм, у ньому порушується синтез ароматичних речовин, і він стає без запаху, борошнистий із темними ділянками всередині. І просто депресивний, як ми зранку у понеділок, після відпустки, коли треба йти на роботу. Тобто текстура, як у пінопласту. Це називається холодова шкода, і вона є незворотньою. Мало хто знає, що після холоду персик перестає виробляти лактону. Це така сполука, яка дає йому запах райського саду. Отже, як вибрати той ідеальний персик? Перше – це запах. Він має пахнути персиком, а точніше райським садом. Без запаху дорівнює персик без цукру. Обережно натисни біля плодоніжки. Якщо трохи м'який – стиглий. Якщо твердий, будеш чекати ще тиждень. Колір жовтий, а не зелено-жовтий. І без блиску. Блиск – це віск.
Кавун – це джерело води або токсичний сюрприз. Нітрати не завжди в полі, іноді вони можуть бути в холодильнику. Більшість думає, що отруєння кавуном – це нітрати. Але проблема часто не в самих добре, в правильному зберіганні після збору. Коли ти розрізаєш кавун і залишаєш його в теплі або холодильнику без накриття, у м'якоті починають розмножуватися бактерії, зокрема, е, зокрема сальмонелла. Особливо небезпечний момент, коли на базарі кавуни уже порізані. Науковий факт. Дослідження виявили, що через шість годин після розрізання кавуна без холодильника бактеріальне навантаження може зростати в тисячу разів. Далі про ті самі нітрати. Як розпізнати на око? Отже, якщо занадто яскраво червоний кавун із фіолетовим відтінком, без білих прожилок і з тріщинами в м'якоті, це може бути результат перегодування азотними добривами. Далі домашній експеримент. Якщо капнути на м'якоть розчином йоду і м'якоть посиніє, у ній підвищений вміст нітратів. Це старий метод, але він досі працює. Отже, що я можу сказати як хімікиня? Що нітрати самі по собі не смертельні, але при перетворенню в нітрити у нашому шлунку стають токсичними для дітей і людей із гастритами чи анемією. Часто було, коли кавун дозрілий зовні, але ще зелений усередині. Деякі постачальники обробляють кавуни етиленом або навіть газоподібним ацетиленом, щоб пришвидшити дозрівання. Проблема в тому, що цукри в м'якоті при цьому не встигають сформуватися. Кавун буде виглядати стиглим, але несмачний і з таким специфічним смаком хімозності. Отже, природнє дозрівання включає ферментативне перетворення крохмалів у фруктозу. А при газовій стимуляції цей процес обрублений, тому така різниця. Е, ризик отруєння, до речі, не міф. Лікарні щоліта це підтверджують. Кожного літа в інфекційне відділення потрапляють люди з харчовими токсикоінфекціями після кавуна. І це не завжди через поганий шматок. Часто це може бути зіпсований плід усередині, мікротріщини, що не видно зовні, цьому слугують, ножі, якими ріжуть і диню, і сире м'ясо, і продавці, які ріжуть кавуни на вулиці під плюс тридцять п'ять. Далі суперфуд. Лохина – це суперфуд чи суперфейк?
Треш факт номер один. У дві тисячі двадцять третьому Україну облетів скандал. На ринках продавали фарбовану жимолость. Це такі ягодки, ось як на фото, змочену в синьому барвнику під виглядом дорогої лохини. І хоча жимолость сама по собі ок, але це фейковий люкс. Може містити технічні барвники, які взагалі не призначені для їжі. Треш-факт номер два. У пластикових коробках супермаркетів ти часто купуєш недозрілу лохину, яку зірвали зеленою, і вона вже не дозріє ніколи. Далі, фейк перший. Далі, колір не дорівнює стиглості. Стиглість лохини визначається не кольором, усі ягоди можуть бути сині, а відривом. Стигла ягода легко відпадає, а недостигла міцно тримається за плодоніжку. Якщо продавець відриває лохину з гілки вручну, це майже гарантовано недозріла ягода. Така лохина вже не дозріє вдома, бо процес припиняється після відриву, і смаку в ній буде стільки ж, як у вологої серветки. Тобто вона не достигає після збору, як банан чи персик. Якщо зірвали зеленуватою, вона буде кислою, в'язкою, без аромату назавжди. Тобто вона не достигає після збору, як банан чи персик. Отже, якщо зірвали зеленуватою, вона буде кислою, в'язкою і без аромату назавжди. Що є ще неочевидного? Ягоди, які блищать, скоріш за все оброблені хлорвмісним розчином для дезінфекції. Це не смертельно, але й не корисно, особливо для дітей. Надто м'яка желейна структура лохини – знак мікробіологічного бродіння всередині, особливо спеку. Лохину можуть оприскувати імідазолілом або тіабендазолом, фунгіцидами, які в Європі жорстко контролюють, але на наших базарах ніхто їх, звісно, не перевіряє. Отже, як вибрати хорошу і безпечну лохину? Е, вона має бути матовою з білим нальотом. Це природний восковий бар'єр, що захищає ягоду. Якщо лохина блищить, її або помили хлоркою, або вона вже стара і почала просто пітніти. Візьми одну ягоду і стисни між пальцями. Вона має лопнути, а не м'ятись, як варена квасоля. Ягоди різного розміру. Окей, але це натяк на натуральність. О, якщо всі однакові, це як клоновані. Це скоріше плантаційна селекція, без душі і часто без смаку. Персики, кавуни, лохини, ховайтеся, бо ми більше не ведемося на ваш глянцевий обман.
І не будемо також лохинами, правда? Хочеш, якщо хочеш продовження, якщо хочеш продовження, якщо хочеш продовження, другу частину, пиши в коментарях, давай, напиши в коментарях, яким фруктом ви коли-небудь отруїлися. І як ви думаєте, в чому ж таки була причина? Якщо сподобалося відео, став лайк, підписуйся на канал, буду дуже вдячна за коментарі. І до зустрічі!